За тиждень тарифи на пасажирські перевезення втратять державне і муніципальне регулювання. Так вирішив уряд. І з того моменту ціни на проїзд визначатиме ринок.
Оскільки в постанові скасовані повноваження, ті, які були в облдержадміністрації, то можна дійти до висновку, що зараз ці ціни не будуть регулюватись державою. Тобто буде вільне ціноутворення. Я так розумію, що перевізники вільно будуть встановлювати ці ціни.
Проте подібне рішення не розповсюджується на внутрішньоміські маршрути, заспокоюють юристи.
У нас зміни до чинного законодавства.
Сумські перевізники самовільно ціну змінити не зможуть.
Якщо є споживачі В інтернеті поширюється інформація стосовно того, що у зв'язку з цими змінами, значить, перевізники будуть встановлювати тарифи. Дана інформація не відповідає дійсності. Завіряю вас, що ніяких змін до частини 2 статті 28 Закону України про місцеве самоврядування в Україні не вносилося. Дана норма діє, тобто тарифи встановлюються виконавчими комітетами.